Бу! От такого маємо гарного, доброго, маленького привида. Ми збираємося йти trick or treat. Ось, мають такі сумочки. Е, минулого року Марчик ходив вже в костюмі Соніка trick or treat, а цього року вже тільки в школу. І в нас є рятівниця, дівчинка. Обернися, Катруся, покажи. Красуня. Все, їдемо.
Їдемо.
Їдемо. Зупинилися спочатку бабусі з дідусем.
Trick or treat, smell my feet, give me something good to eat.
А ну скажи ще раз. Again?
Trick or treat, smell my feet, give me something good to eat. <laughs>
Покажу вам декорації своїх свекрів. Вони дуже люблять декорувати до кожного свого <laughs> свята.
Look at me.
От. І навіть нічничок такий.
Reason I was finding all these pictures and
Ось така краса на вулиці. І от яка в нас є красунька. Виросла вже.
What are you dressed as, a shit cat?
Till Pop Pop comes, you can be, I can.
Все, від'їжджаємо від бабусі з дідусем і їдемо в наше містечко по вказаних на інтернеті вулицях, де будуть сидіти люди з цукерками, їдемо збирати. От вже ходять деякі люди. Але от перехрестя головне маленького містечка, і там будуть поліцейські, пожежні стояти і регулювати рух, щоб людям легше було проходити. От вже всі сходяться, ми їдемо шукати, де припаркуватися. І будемо ходити, і я все вам покажу. Готові?
There's a dog here. <laughs>
От навіть собачка в костюмчику сьогодні.
Yeah, I think so. These folks got some, some candy. Go ahead, kiddos.
Я вам трішки познімаю різних людей, костюмів.
Katie. Oh, Mark ain't scared. He's scary, right?
Look at that cutie.
Mama.
Переходимо дорогу, татко за ручки веде. Ми таки зробимо великий круг по місцевості. Ми вже знаємо дорогу. Народ підходить. Ось як будиночок заростає.
Not a phone.
Листочків багато.
Це наші знайомі живуть. Отак зустрічають діток.
Watch this guy here will give you a driveway instead of candy.
Бджілка.
What's going on? Take free driveway with candy anyway. He's still having fun.
Don't show faces, Mom.
You're loaded, man. It does work, yeah. Uh, he sealed a couple off and re-poured a few others, repaired them.
І дорослі, і діти, і собачки. Всім цікаво. Особливо, коли безкоштовно солодощі роздають.
I see you, Tommy.
Okay, you can have two, you can have one of each of these, equaling two, but you can have just one.
Деякі люди кажуть, можна взяти один цукерок чи два. Я своїм наказала брати по одному всюди.
Then you get
Yes, go there. Які в них гарні гарбузи. Jack-o'-lanterns. Дехто запрошує всередину, але це дуже рідко буває.
I don't want to please. No. We can trade it. My brother.
Just take one.
Дехто залишають, бачите, біля будинку. Просто люди не сидять, а залишають цукерки і пише "take one". Візьміть один. Од або два.
Thank you, invisible person.
<laughs> Ей.
Oh my God, I take that, I'm happier.
Тут вже аж черга сформувалась. О, Луїджі.
All right, come on. Thank you. Across the street.
Багато дітей з школи нашої впізнаю костюми з, з параду. О, тут ціла сім'я.
Know his grandparents or something.
Ой, яка білочка!
I'm gonna go down now.
Так, деякі є страшненькі. Pennywise Clown, Military Girl.
It's not a mask, it's probably makeup.
Наближаємось до цієї церкви. Протестантська, але у них таке відбувається на їхньому дворі Trunk or treat. От, буду показувати кожну по порядку. Іди бери цукерок. Так, тут не прикрашено, тут просто роздають.
Oh, took over, uh,
Так, щось не прикрашено в цьому році. Минулого року всі були машини прикрашені.
Good job. Good to see you.
Цього року, напевно, так просто.
Becky, we are doing Bible school next year. By the grace of God.
Тут прикрасили.
Oh, that'll be good.
О, як гарно прикрашено. Oh, look at you. Hey.
Can you say thank you?
О.
Trick or treat. Trick or treat.
All right, we got out of line here.
T.
Which one do you want? Oh, look, here's your favorite.
Єдинорожки. О.
I know that they claws. See that? My friend have it. Out that light up sword.
Me too.
There you go.
Really, really This is your bag. This is your bag.
Так, вже вечоріє. Ще трішки, і ми вже майже зробили коло.
Can I get that?
Отут такий прожектор зробили на будинку. У нас таке є для Різдва з сніжинками.
You're not gonna be able to control me that I see.
Пожежники також роздають дітям цукерки.
Behind us where we can't see it.
Ось яка маленька. Це наше місцеве похоронне бюро, але тут завжди, не знаю, чи робітники, чи власники, вони завжди для діток е, виносять солодощі. Ой, який парочка, peanut butter і jelly sandwich.
You get everyone else going.
Але так, тут щось відбувається, <laughs> пожежна грає музику, багато народу, ми йдемо також.
That it was escaped. I just think that's my ex-in-laws right
А, це такий невеличкий магазинчик, сільський, можна сказати. Також ось робітниці сидять, чи власники, не знаю, і роздають діткам цукерки.
area. Not to get
Гарна дівчинка, пекар. От як люди на вікна декорації повиставляли. Але вони тут дуже таке люблять. Корови. Ой, тут так світла багато, що в очі разить і не видно, що брати.
Happy Halloween.
Thank you.
You guys can have.
Є будинки, які нічого не роблять.
Hello.
Thank you guys. Catch.
Go ahead. От і все. Ми пройшли всі вулички. От наша маленька місцева пошта, post office. Ми тут припарковані недалеко. І зараз вже їдемо додому. Так, зараз ми подивимося, що там нас збирали. Показуй свою. О! Майже ціла торбинка солодощів. Катрусі.
No, never mind that.
Також і гарні такі всякі снікерси, твікси, кіткети. Did you have fun?
Yeah.
Так, ми вже вдома. От, Марчикова сумка. Набрали. Зараз ми подивимося, що там. О, багато чого. І крекери, і чіпси, і різні снікерси, твікси. Більші, менші. І такі. Ну, така сама, напевно, тому що в одинакових людей все брали. Ось так відбувається у нас trick or treat.